Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я ось сіла попрацювати і погрітися на сонечку, бо сьогодні якось дуже прохолодно було зранку. Я ще досі не можу нагрітися. Зараз дванадцята година дня. То якось прохолодно було. А ще й вітер такий, он здуває все. По дворі літає. То те полетіло, пішла, забрала, то те. Ну і буряк вчора викопала, то зараз перечищу його, який зараз свиням і нутріям їсти, бо є таке, он там поїжене, де я переломила його. А то на зберігання. Такий в цьому році поганенький бурячок, але що маємо, то маємо. Заодно зараз погріюсь на сонечку, бо вже вранці прохолодно, вже передають дощі, осінь прийшла. Вересень місяць був ще один, так сказати, літній, а зараз вже все, жовтень, вже осінь прийшла. Зранку прокидаєшся в шість годин темно, холодно, нічого не хочеться. Я взагалі така мерзлячка. Кажу, давай чоловіку вже в хаті трохи протопимо. Хоча в нас хату ми як утеплили, то набагато тепліше стало. Відчувається, <laughs> як можна сказати, вітер в хаті не гуляє. Але я сьогодні замерзла. Я вже сьогодні знайшла свій теплий одяг, кажу, все вже. Літо треба перебирати, ховати, доставати тепліший одяг. І Женя в мене сьогодні каже, ні, давай мені все тепле, то шапку навіть сьогодні одягнув в школу. То не хотів, я йому пропонувала, а це каже, давай мені шапку, щоб мені було тепленько. Та диви. Так що зараз, ну та небагато. Три тачки я вчора звезла, зараз швиденько переберу і якраз піду Женю з автобуса заберу. Мій помічник он вже вдома, допомагає, зараз набирає мішочки, а Максим потім опустив погріб. Гички ось скільки. Хорошої гички мало було, я вже віддала її свиням. Оце така суха, зараз занесу її туди на компостну яму. Це порчені такі бурячки. А це хороші, будуть на зиму там. Може, мішка три-чотири. Щось буде так, Женя тут нехай складає, складе, не складе, потім доберу. А я зараз покажу, що буду робити.
А я перебрала сюди до піску, думала, пісок наберу відро.
Прийшла сюди вже, щоб не носитися. У мене ось ящик, потім ящик поклала цей пакет, засипала сюди трошки пісочку і зараз буду складати сюди моркву. Я моркву зберігаю в піску, більш ніяк вона в мене не виходить. Напевно, для нашого погріба тільки так.
Отак зараз буду складати, пересипати піском і стоїть. Вона стоїть до весни. В цьому році навіть е, скільки там, з десяток морквин, які нижче лежали, такі гарні були аж до літа. Вітер не перестав, а спекотно стало. Ну, я вже не роздягаюся. Вже скоро вечір буде. Ну, на сонечку жарко, а холодку прохолодно. Морозець. Дуже мені подобається ця квіточка. Треба буде весною пересадити, ще зробити якісь такі клумби, придумати. Так як восени я його не пересаджую, а весною просто так в мене вийшло, що я весною, та й весною вже восени його не чіпаю. Зараз ще треба той кермек останній зрізати, а то він вже не туди, не сюди, вже пересох. Хожу оце, любуюся. Сьогодні щось в мене такий день, стану там, подивлюся, щось там. Ні, воно і працюється, але щось сьогодні так. Трошки не так, як завжди. Ну і таке буває. Я думаю, у всіх таке буває. Є морква. Зараз її пісочком ще. О, отак. І ще. Я вибираю таку, та, що найбільша, щоб була гарна. Та, що маленька буде зараз, і ще закрию. Банки три півлітрові, може, вийде. Я ото на терку і закриваю. Так мені більше сподобалось. Я закривала й цілу. Їсти можна, але та, що натерта, то мені більше сподобалось.
До погрібу все позносила, Максим буде вдома, занесемо. Тут чотири вийшло кормових мішки буряку, морква, а тут такий буряк червоний, півмішечка. Все. Урожай зібрали, вже все. Обрізала я тільки що кермек. Ось такий букетик вийшов. Хай сохне, буде краса взимку. А це ось одна половинка гарна цього морозцю, а з цієї сторони не дуже. Тут і Женя велосипедом заїжджав, трохи пожмакав його, і чогось він з цієї сторони не такий. Не сонячна сторона.
Трохи не задалося. І ще дивіться, яка в мене є хризантема. Це я весною вирвала такий малесенький, е, як, пагін. І в його в укорінювач. Думала, в цьому році квітнути вона не буде. Ні, випустила я її, воно росло таке довге стебло, а я її е, обрізала, і вона так розвилась, ось розлога стала. Так що подивимось, яка вона, бо я не знаю, яким вона кольором. Ну, думаю, що біла буде. Тут ось була нічна красуня, рання зірка, хто як говорить. Трохи тут порядочок навела. З цієї сторони зовсім негарно вийшло. Цей морозець, а тут такий він гарненький, подобається. Так, друзі, в нас вже вечір, вірніше ніч, вже пізно, там десята година вечора, ночі. Я думаю, що я забула? Я забула зняти кінець відео. Та сіла оце, сижу. Думаю, що на завтра робити. Поклала ось квіточки ці кермек, дуже вони мені так подобаються. Це я їх сюди поклала, щоб не забути, треба підвісити завтра в сарай отак. Бо я їх залишила там на вікні на вулиці. А в нас дощик вже сьогодні такий моросив, що чи буде вночі, чи ні. Подивимося, але ж передають вже дощі. Ну, зараз немає, але на вулиці так тепло, то, напевно, щось таке буде. Зараз он випічку свою заховаю, бо бачу, мухи літають. Воно ж на вулиці вже прохладніше робиться, вони всі сюди летять. Вибиваєш, вибиваєш їх. Ну, то таке. Так що, велике дякую вам за перегляд. Дякую, що зі мною. Всім на добраніч. Пока-пока.